Життя і досягнення Блеза Паскаля. Підготувала Кочанова Стефа. Життя Блеза Паскаля. Народився 19 червня 1623 року в Клермоні, Франція. Походив із заможньої сім'ї юристів. Його батько Етьєн Паскаль був відомим математиком і фізиком, отримав домашню освіту, зосереджену на математиці та фізиці. У віці 16 років написав трактат про конічні перерізи, а у віці 23 років винайшов механічний калькулятор, який називався Паскалина. Досягнення Блеза Паскаля в математиці. Розробив теорему Паскаля, яка стосується властивостей вписаних у коло шестикутників. Винайшов рахунок ймовірностей і став одним із засновників теорії чисел. Створив основи варіаційного числення. Блез Паскаль в фізиці. Винайшов барометр і довів, що атмосферний тиск зменшується з висотою. Створив закон Паскаля, який описує поведінку рідин у закритих системах. Досліджував гідростатику та вакуум. Філософія Блеза Паскаля. Написав «Думки» – зібрання ідей французького вченого і філософа Блеза Паскаля, записаних у 1657-1658 роках. Основна спрямованість – це захист його від критики з боку атеїзму. Думки являють собою різнобічні ідеї, які, вважається, Паскаль планував об'єднати в книгу «Апологія християнської релігії». Уже після смерті філософа в 1662 році виникла скорочена назва. Свою найвідомішу роботу, яка розглядала релігію, людську природу та сенс життя, знаходився під впливом янсенізму, богословського руху, який підкреслював людську гріховність і необхідність благодаті Божої, доводив, що віра є не раціональним стрибком, а розум є обмеженим. Цікаві факти про життя Блеза Паскаля. Був всебічно обдарованою людиною з інтересами в різних галузях. Винайшов гідравлічний прес і шприц. Заснував релігійні школи, організацію, що допомагала бідним і хворим. Паскаль зробив ртутний барометр і вперше виміряв атмосферний тиск.
Блез Паскаль винайшов звичайну тачку, пристрій, знайомий всім, дві ручки і колесо. Він сформулював закон Паскаля, винайшов перший цифровий калькулятор, але його виготовлення було занадто дорогим і він ніколи не використовувався. У 20 років він винайшов рахункову машину, яка дозволяла складати шестизначні числа в десятковій системі числення. Під час проведення експериментів з гідростатики він розробив і винайшов шприц. Паскаль вважав людину трагічною і крихкою істотою, що знаходиться між двома безоднями – нескінченністю і нікчемністю. Людина – мислячий очерет. У 24 роки Паскаля розбив параліч. Він насилу пересувався на милицях, але продовжував працювати. На цьому життя Блеза Паскаля закінчується. Блез Паскаль помер 19 серпня 1662 року в Парижі. Його життя і досягнення залишили значний слід у науці, філософії та релігії. Він вважається одним з найвидатніших умів XVII століття і продовжує надихати і впливати на людей сьогодні.
Дякую за увагу.